Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу декілька цікавих апдейтів, котрі сподобаються особливо тим, хто зробив вже не одну сотню угод через Collaborator, і гадаю, що це вам сподобається і облегшить вашу роботу. А, тож, давайте подивимось. Гадаю, що багато з вас вже помітили певні зміни в каталозі, він став трошки інакше працювати, він став насправді швидше завантажуватися, але ще не настільки, як би нам хотілося, і ми будемо над цим ще працювати. Менше з тим, з'явилося дві цікаві функції, про які я хочу вам розказати. Як ви зазвичай працюєте? Тобто у вас є каталог, в ньому є певні за замовчуванням налаштування, як виводяться колонки даних, і коли ви хочете їх змінити, ви заходите ось сюди, тицяєте якісь параметри, котрі вас цікавлять, ось, і виводите їх в каталозі. Далі ви можете скролити або е, за допомогою цього скролу, або ви можете, наприклад, зажати Shift і скролити колесиком на мишці або на тачпаді, і це набагато-набагато зручніше. Ось, бо я про це насправді нещодавно дізнався, і це дуже <laughs> сильно облегшує роботу. Так, але далі з'являється така штука, коли у вас багато параметрів, що ну, незручно дивитися без назви домену. Потрібно якось запам'ятати, подивитись, повернутись. Це, скажімо так, сповільнює прийняття рішень. І тепер ви можете це виправити ось таким чином. Ви можете закріпити, або, як то кажуть, зафрізити колонку з назвою домену і ось таким чином працювати. І для того, щоб ще було зручніше, ви можете зафрізити колонку з ціною. Ось, і тоді у вас буде скрол працювати всередині цих двох колонок, і ви можете сюди вивести ще будь-яку кількість колонок, і, як на мене, це доволі-доволі зручно. Ось, тому а, це перша така зміна, і, як на мене, вона ну, сильно змінює патерн а, використання, і гадаю, що багатьом з вас а, буде доволі цікаво. Але є якби друга така штука, котра давно не подобалась, її хотіла якось допрацювати, що, наприклад, ось у мене виведений D R за Ahrefs, і я б хотів побачити біля нього ще кількість запитів, за яким ранжується сайт за тим, за тим самим Ahrefs. Як я це можу зробити? Ну, раніше ніяк не міг, а тепер можу. Тобто ви тепер заходите ось сюди і можете а, вибудувати порядок слів так, як вам хочеться. Тобто, наприклад, ми беремо а, ключові слова, перетягуємо ось сюди і зберігаємо. І ми бачимо D R і поряд, і поряд ключові слова. Ось, і це дуже зручно, тому що це облегшує прийняття рішення. Ось, звісно, ви можете а, прибрати якісь колонки, щоб вони нам не заважали, і все таке інше, але менше з тим. Якщо я звик, що в мене там в Google табличці в такому порядку колонки я собі розташовую тут інакше, то воно трошки збиває і сповільнює прийняття рішення. А так я можу зробити саме так, як мені зручно, перетасувати колонки і таким чином пришвидшити прийняття рішень. Наприклад, для прискорення рішення я б хотів ще а, тут вивести географію трафіку, щоб вона була саме там, де мені треба. Можу знову ж таки повернутися і перетягнути цей параметр. Перезавантажуємо і знову ж таки бачимо саме те, що нам потрібно. Ось, і це також не так давно ми вивели цю інформацію, вона виводиться або за Google аналітикою, або вона виводиться на основі SimilarWeb. Ось, і якщо е, цих даних немає, то тоді взагалі не виводиться, але менше з тим у багатьох сайтів вона є, ця інформація. Ось, і якщо ви хочете скинути, скажімо так, до стандартних налаштувань, ви завжди можете натиснути за замовченням, і у вас каталог повернеться до звичайного свого стану. Ви відкріплюєте все, і все робиться саме так, як було. Ось, тому мені здається, що це доволі якби такі серйозні зміни в тому, як працює каталог. Ось, але у вас може бути інша думка, тому обов'язково діліться нею в коментарях. А можливо, ви вважаєте, що ми витратили наш час не туди, куди було б потрібно, і тому ми будемо чекати на вашу думку знову ж таки в коментарях. А їх всі прочитаємо, з вами проговоримо всі пропозиції і за наявності ресурсу будемо їх реалізовувати, поліпшувати в тому пріоритеті, котрий ми для себе визначимо. А на цьому все. Дякую, побачимося в наступних відео. До зустрічі!